Цареві нашому Богу.
Прийди, поклонімося Христові Цареві нашому Богу. Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Господи, помилуй душі.
Амінь. Ісуса, Господа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Я оспівую ім'я Його, вихваляючись благословенням ім'я Його. Віки благослови Господа, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Вона досконалювати світ згідно з задумами Твоєї волі вчини, так, щоб цей автомобіль, бус, витвір твій в людській праці, завдяки Твоєму благословенню служив для добра людини, для її праці та відпочинку і для захисту нашої батьківщини, як Ефіопу, який читав Святе Писання, їдучи на колісниці, твій слуга Пилип сповістив добру новину і охрестив його, так і твоїм вірним слугам покажи дорогу спасіння, що підтримані твої благодаті вони робили добрі вчинки після всіх трудів земної мандрівки заслужили вічного щастя. Визвай наші прохання, поблагослови <clears throat> цей автомобіль, бус та <clears throat> їхніх водіїв, нехай їх супроводжують і бережуть від усяких небезпек. Пресвята Діва Марія, яка поспішила гірською стежкою до своєї родички Єлизавети, святий Рафаїл, святі ангели, через заступництво святого Христофора, покровителя водіїв, збережи, Господи, всіх тих, хто їздитиме цим автомобілем, бусом, від усяких нещасть для душі і тіла, що він міг безпечно доїхати до місця призначення. Боже, невічного добра, поблагослови цей автомобіль, бус, сотворений людьми, щоб він служив, і вчини так, щоб усі, хто буде ним користуватись, робили це на славу Тобі, для власної користі, для користі твоїх близьких через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній превічний Боже, Ти сотворив усі сили природи, на свою славу, на користь для людей, Тобі усердно молимося, зійшли з небес своє благословення на цей автомобіль, бус і на все його приладдя. Твою вседоброю застережливостю збережи його цілим та нешкодженим, допомагай слугам Твоїм, які будуть на ньому подорожувати, пішли їм благодать Твою, що виконуючи закони Твої тут на землі, і дороги заповітів Твоїх зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесної батьківщини.
Владико, Господи, Боже наш, <clears throat> вислухай молитви наші, які сьогодні Тобі приносимо, правицею Твоєю святою, благослови цей автомобіль бус, пішли Твоїх ангелів хоронити, щоб усі, що схочуть на ньому подорожувати, були збережені, захищені від усяких злих випадків, бо Твоє влада, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Цим окропленням свяченою водою нехай Господь пішле цьому автомобілю бусові, всьому, що є в ньому, всім, хто буде в ньому перебувати, і захисникам нашої України своє благословення та затишок, благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина, Святого Духа, нехай зійде на цей автомобіль завжди і завжди перебуває в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Спаси, Господи, люди Твоя і благослови достояние Твоє, побіди церкви нашої на супротивної даруя, і Твоя сохраняй Христом Твоїм люди.
Даруя і Твоя сохраняй трудом Твоїм люди.
Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди церкви нашої на супротивної даруя, і Твоя Твоє, побіди церкви нашої на супротивної даруя, і Твоя сохраняє ласкою віки сьогодні вечір Отця і Сина Святого, ім'я Отця і Сина, ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє.
Амінь. Благословляю Отця. За це ім'я Святий Отче. Ім'я Отця і Сина, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляю серця машина помазана святими Батьківщини України в ім'я Отця і Сина, ім'я Отця і Сина. Господи, молимося, Владико, всім тим, хто благословить цей автомобіль був, щоб усі, хто збереже нас від всякої хвороби і суєти. Господи, молімося. Господи, Дорогі отці, брати і сестри, <clears throat> всі тут присутні, тут є і ті, які займаються такою доброчинністю, волонтерською справою, є члени нашої Калуської самооборони, які відповідають нині, як кажуть, на наших теренах за ту поміч, яку ми надаємо в зону терористичної операції. До вчорашнього дня ми всі були такі, всі, яка стривожені, омріяні. Звичайно, люди молилися всюди по церквах, щоб дав результат той нормандський проект, щоб його вирішення було добру таку користь. Ну, звичайно, що рішили, те рішили, а на все є рішення Господа Бога. Ми очікуємо на Його милість, на Його спасіння. І сьогодні ми освятили тут біля церкви Святого Отця Миколая, освятили цю машину, бус, який придбаний нашими заробітчанами, нашими людьми-патріотами. Це є ще раз доказ вияву того патріотизму, любові, наснаги до нашої батьківщини. Тому що я б сказав, що волонтерська допомога, яка надходить із-за границі, за всіх кутків, де наші є люди, вона є не менш, як ті, які знаходяться тут нині на теренах або в зоні АТО. І це воно добре, воно ще раз підкреслює, що ми маємо надію в Господа. І добре, що ці люди, які жертвують все, яка не тільки свої болівання, молитви, але і я би, звичайно, хотів, щоб ця автомашина, яку вони зібрали, пожертвували, це є велика офіра, щоб вона більше прислужилася для мирної праці. Може, Бог скерує, що не буде вона для воєнної цілі вже, але на все є яка воля Божа. Я хотів би бажати тим, хто насамперед дякую через вас, через Володимира Іванізова, через Степана Курника, всіх, хто займався, не знаю всіх поіменно, дякувати всім тим жертводавцям, всім, хто опікується, тим, хто буде супроводжувати цю машину на місце, звичайно, щоб Господь оберігав, ангел-хоронитель від всякої небезпеки, щоб вона дійшла там до місця призначення і щоб щасливо. Ну і всім зичу, звичайно, такого щасливого, якого звітом повернення, що ми дійсно, може, колись, як він там не зостанеться, може тут, але ще раз говорю, що в мирних цілях ще було. Най Господь Бог всіх жертводавцям, я в тим, які є в Гесоні, я трохи Гесону, як я знаю по розповідях, знаю, там є наших багато із Кропивника, і з Верхньої, і звідти із Хотіня є, і з Калуші взагалі вже роками, які працюють, але ще раз їм дуже-дуже дякую за таку, звичайно, велику таку Жертву, яку вони дають нинішній такий скрутний, відповідальний час. Хай Господь Бог благословить їхні труди, працю, їм щасливо повернення на свою землю, щоб дійсно Україна була в повноті того слова, щоб була праця, щоб ніде вже яка не скидались. Але патріотизм найще більше зростає їм на многое і благе літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Достояние твоє, щасливої дороги.
Да, закривай капот.
Це медичний автомобіль, придбаний в Іспанії. Він працював як швидка допомога в Іспанії. Там була ротація, він був списаний і його придбали.
Хто його придбав? Ми чули, що українці, от скільки там українців, звідки, де?
Так, придбали наші українські громади міста Гісона і міста Леріда. Це Каталонія, Іспанія.
Там от ти володієш інформацією, скільки там є українців, можливо, напевно, звідси, з Калущини, напевно.
Ну, є, так, більше з Калущини.
Ну, скільки десь людей багато?
Ну, в Гісоні десь, я не знаю, раніше було десь 1000 чоловік навіть.
А от скільки вартість такого автомобіля?
Там
І вони що, за люди от здавали пожертви?
люди здавали гроші, навіть діти колядували там, робили вертепи різні на каталонській мові. Особливо подяка Ігору Гвоздецькому, він дуже потужно там працює з дітьми, там такі культурні програми проводить. Що
От, пане, а от проводити такі акції в Каталонії на підтримку України от в цих подіях, місцева влада якось чи сприяє, чи заважає, чи, можливо, якісь провокації з боку російськомовних, там, якщо є люди чи...
з боку російськомовних я би не сказав, що є провокації. Навіть був такий випадок, що місто Фігерес, вони також долучилися, місто Фігерес і місто Олот, але вони просто зібрали кошти, щоб ми мали на дорогу доставити на ремонт. Ми їх трошки підремонтували, ці автомобілі. То там навіть два росіяни надали гроші, етнічні росіяни, то вони долучилися до тої акції, вони не розуміють, що тут. А місцева влада дуже позитивно допомагає. Навіть священник Гісони, це католицький священник, дітки там давали вертеп на каталонській мові, там є такий будинок перестарілих, то він дав 500 євро за те, що вони колядували там, і ті гроші теж пішли в так.
То, що ми чуємо не раз от, з екранів телевізора з різних каналів, там центральних, що інформаційну війну Україна програла, що там всі вірять в російську версію подій. Там не можна про це говорити.
В глобальному змісті, звичайно, що програє.
Ну, але от так, як ти там
Ну так, на побутовому рівні, звичайно, люди спілкуються, пояснюють.
не розумієш.
Розуміють, звичайно.
На даний час вже відомо, можна про це говорити, це адресно. Наші трудові іммігранти з Іспанії, які ми вдячні, вони знають про це, ми їм повідомляли, куди буде йти конкретно автомобіль, на який вони пожертвували кошти. Він буде йти, ми теж вже можемо говорити, це буде йти зараз у перший мобільний шпиталь імені Пирогова. На даний час ще автомобіль він не готовий повністю, щоб бути в зоні АТО. Даний цей шпиталь мобільний, він знаходиться в Артемовську на даний час. Вже в нього є, він чисто працює зараз по стандартах натовських. Там в них є свої досить такі параметри, досить правила. І вони демонструють зараз дуже, дуже ефективну роботу щодо дійсно допомозі пораненим, вивозу з зони АТО і надання першої медичної допомоги. Даний автомобіль теж буде мати свою роботу, відповідно, вже на нього чекають. І крім того, що він є в такому стані, як він зараз є технічному, його треба ще всередині дообладнати відповідним обладнанням. І, напевно, треба зрозуміти, що має бути медперсонал, відповідно. Це все гарантує дана організація, що ми говоримо, вона якраз це все забезпечує.
Це яка?
Це є перший польовий шпиталь, мобільний шпиталь імені Пирогова.
Ага, оце Пирогова.
Там Геннадій Дрозденко є такий в засновниках, Міністерство оборони в засновниках, в партнерах, там, і Нацгвардія, і так далі, всі там це. Тобто вони досить такі зараз будуть реалізовувати в життя оці якраз стандарти, світові стандарти щодо надання пораненим бійцям якраз першої допомоги. Там є стандарти, можете зайти десь на сайт, почитати. Там є
Володя, а от чи є це така допомога гуманітарна бійцям АТО, власне, медичного призначення з Калуша перша, чи за участю калушан? Чи було щось таке подібне медичне?
такого класу і такого це, напевно, перше. Ми все-таки більше підсилювали медичну допомогу у такому плані, що надання, наприклад, перев'язочних матеріалів, так, ми надавали наші аптеки, ми закупляли целокси раніше.
Чи ліки там?
От такого класу допомогу ми надавали завжди. Завжди, коли ми не їхали без зону АТО, ми старалися з собою брати і такі медикаменти. А так, щоб автомобілем, щоб реанімобіль був, ми надали, це перший раз. Це дійсно серйозно і машина досить в такому доброму стані, що вона відпрацює своє, я думаю, і не одне життя вона спасе, чесно кажучи, ми так надіємося і молимо Бога, що вона спасла не одне життя. Думаю, що так воно і буде.
Ви от зараз безпосередньо після посвячення плануєте їхати транспортом?
Зразу їдемо, ні, зразу їдемо, ми думали або їхати в Артемівськ, або Київ. Зараз немає дообладнатись в Києві, а далі, як буде наша потрібна допомога до Артемівська, будь ласка, а ні, то вони вже будуть, напевно, набрані екіпажі, бо екіпаж там відповідний має бути. І тоді вона вже буде, на даний час вони дислокуються у Артемівську. Але зона їхнього обслуговування, вони розбиті на три сектори, від Курахова до Артемівська. Оця польовий шпиталь, він буде обслуговувати і обслуговує вже от даний такий периметр тих бойових дій.
Є на що?